Всім привіт на каналі Молодий Фермер з Тернопільщини. Сьогодні хочу зробити огляд помідорів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Почнемо з помідорів, які ми вже висаджували і які нам сподобались, такі як Асвон, круглий середній помідор, Брисколіно, коктейльна сливочка, дуже врожайний, Бобкат, один, мабуть, з найкращих з великоплідних помідорів. Хеппінет, розовий круглий, теж дуже хороший помідор. Рекордсмен, пізня сливка. Жовтий гарний помідор, мабуть, один для великих найраніший помідор. Так само круглий, невеличкий помідор, але він є один з самих перших, номерний шістдесят чотири тридцять вісім. Руфус. Компактні кущі, дуже нам подобається. Ну і, звичайно, Діно. Велика сливка з дуже хорошим смаком. А також в цьому році з гібридів ми попробуємо ще вісім, вісім сортів помідор, такі як П'єтро Роса, Теланд, номерний чотирнадцять дев'ятсот шістнадцять, також номерний, який вже має назву Хайнц тридцять чотири нуль два. Так само цієї самої фірми помідор дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять, Perfect Peel від Siemens, десять п'ятнадцять, теж номерний, і томат Галілея, теж велика сливка. А з сортових для продажу розсади і також деякі види лишаємо ми собі. Рожевий гігант, чорний принц, хурма, жовтий смачний помідор, Чері, дюймовочка. Дар Заволжя, хороший помідор. Мобіл. Сливочка новачок, дуже хороша сливка. Тверда, хороша на закваску. Кібіц, відомий всім. Загадка. Ляна червона. Волгоградський. Ультраранній Санька. Теж врожайний хороший помідор. Один з найкращих сортових Ріо Гранде. І Джина. В цьому році більший вибір помідора в нас, як і сортового, так і гібридного. Будемо порівнювали на нові сорти, зробимо відеоогляд. Всім дякую і гарного дня.